Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина. Я вже четвертий рік живу у Каліфорнії, переїхала сюди з Харкова. Зазвичай я знімаю інтерв'ю з українцями, які приїжджають за програмою ю фор ю у Лос-Анджелес. Але сьогодні <laughs> у нас буде Лоліта, яка їде з Лос-Анджелеса, переїжджає у Нью-Йорк. Лол, привіт! Ми з тобою знайомі вже тринадцять, бляха-муха, років.
Привітик, привітик. Що?
Да.
Серйозно? Я філ...
Перший курс, курс універу ми грали з Лолою в одній команді ка ве ен.
Да.
І зараз через тринадцять років ми за десять тисяч кілометрів від дому стоїмо напроти знаку Голлівуд.
Да.
Жесть.
А, і це правда, я пам'ятаю, як колись ти висіла на моєму шпагаті з яблуком в роті, отак хоп, буде фотка, я тобі пришлю, вона в мене є десь, да.
Да, да, круто. <laughs> Ну, давай познайомимося для глядачів, розкажи про себе, а звідки ти, чим займалася останній час перед переїздом сюди в Америку?
А, мене звуть Лоліта, я займалася тим, що відчайдушно намагалася втримати свою кукуху на місці в повоєнному Києві. Я креативна копірайтерка, в Україні в мене була доволі хороша кар'єра, я працювала в класних креативних агенціях, на телебаченні. Моя остання робота – це Міністерство цифрової трансформації України і Дія. Я звільнилась, пішла, бо в мене вже, я дуже сильно вигоріла, я впала, можна сказати, в депресивні стани. Я дуже пишаюся українцями, які постять і транслюють те, що вони залишаться попри все. Я влаштована так, що я не змогла залишитися попри все.
Угу. Скільки ти провела в Києві з початку війни?
Майже рік. Майже рік.
Майже рік. Ого.
Я виїхала наприкінці січня.
Запитаю таке питання, а ти ж працювала в Дії, а чи були якісь офіційні, можливо, попередження щодо того, що буде війна?
Не було такого, нам навіть в... Вранці двадцять четвертого числа сказали виходити в офіс. За пару годин, десь вже об одинадцятій дня написали, що все, охрана отмена, типу, виїжджайте. Але виїхати на той момент вже було дуже важко, бо <clears throat> були затори. Ми не працювали в офісі, але нас повернули десь на початку літа.
І як знайшла спонсора для програми ю фор ю?
Угу. Спонсора я не шукала, я знаю тут людину, в мене був приятель, з яким ми познайомилися дванадцять років тому в християнському таборі під Харковом. <laughs> Це дуже дивно звучить, я атеїстка, <laughs> але я поясню. Я колись дуже мріяла працювати вожатою.
Угу.
Я чекала, коли мені виповниться вісімнадцять років, щоб от прямо одразу піти працювати вожатою в таборі, я не знала, не знаю чому. Коли я туди приїхала, виявилося, що прямо в той же день приїхали з християнською місією волонтери з різних штатів Америки, щоб влаштувати цим дітям під Харковом у нас е, табір.
Угу.
І там я познайомилася з різними людьми, і ми зберегли зв'язок тільки з одним з них.
От, і він мене, в принципі, кликав приїхати в Америку ще в дві тисячі тринадцятому році, коли в нас почалася Революція Гідності.
Угу.
Ми тоді ще з тобою ходили в університет.
Угу.
<laughs> Я жила в Харкові з мамою на Північній Салтівці.
Да.
Я сказала: "Ні, я нікуди не поїду". А, і я рада, що я нікуди не поїхала. Я рада, що я сформувалася як особистість саме в Україні. А, але вже тут, коли почалася війна е, повномасштабна, я вже вирішила, що окей, я можу, я можу поїхати.
Він в якому штаті?
В Теннесі.
В Теннесі, ага.
Теннесі — це типу як республіканський штат, е, котрі голосують за Трампа, і кредо штату Volunteer State. Тобто вони як волонтерський штат, у них дуже багато волонтерських організацій, вони реально дуже допомагають е, зазвичай.
Угу. Угу.
Але в нас не склалося якось життя, і я вирішила, що я поїду до Лос-Анджелеса.
А тобто ти прожила скільки з спонсором, якщо не секрет?
Півтора місяця.
Півтора місяця. Угу.
Півтора місяця я якраз приїхала в той момент, коли, можна сказати, був самий золотий для людей, які приїздять по ю фор ю. Мені дуже швидко дали відповідь, буквально за два дні після подачі.
Угу.
Я прямо одразу взяла квиток, е, одразу взяла квиток, я прилетіла, е, одразу подалася тут на всі документи, мені S S N прийшов за два тижні.
Угу.
Ну, тобто S S N за два тижні десь, е, ну, не знаю, за декілька ще прийшов дозвіл на роботу, і мені дуже швидко відкрили і картки, це security credit card і так далі.
Ти півтора місяця жила у спонсора, тобто, я так розумію, не витрачала гроші на житло, а коли приїхала в Лос Анджелес, в тебе, напевно, було якісь збереження.
Угу. Угу.
Вибач, що задаю таке питання, тому що, ну, це дуже, це дуже важливо.
Вообще не вибачайся. Я дуже відкрито можу відповісти. У мене було менше тисячі доларів, коли я приїхала.
Мгм.
Наразі в мене набагато більше. Ну, набагато більше в моїх мірках.
Мгм.
Е, мені наразі на місяць волонтери надали житло. Тут є волонтерська організація, називається C W S, Charity.
Мгм. У Лос-Анджелесі саме.
Е, вона, в принципі, точно по всій Америці, е, по певним штатам, там по половині точно, е, можливо, навіть по світу.
Мгм.
Е, я прям цю карту повністю не дивилася, я дивилася карту Америки.
Мгм.
От, і вони дуже сильно за те, щоб українці по приїзді, по прильоту в Америку реєструвалися в них, вам надають кейс-менеджера.
Мгм.
Цей, ця людина, вона повністю вас як, супроводжує інформаційно, розповідає, вона вас питає, які у вас потреби, чи потрібна вам допомога з відкриттям бенефітної допомоги, з оформленням, чи потрібна допомога з страхуванням, чи потрібні вам англійські курси, чи потрібна вам адвокатська підтримка, якщо ви хочете легалізуватися.
Круто. Мгм.
Питають також, чи потрібна вам допомога з житлом. І вони на момент, коли я реєструвалася, могли надати Безкоштовно житло на місяць. В них був грант від е, Airbnb.
Угу.
Е, вже коли я заселилася, я була останньою людиною, <laughs> вообще я не знаю, як мені так пощастило.
Тобто зараз не, не можна рекомендувати, тому що вже не- нема так цього, да?
Е, я була останньою людиною, яка заселилася на місяць, а зараз їм грант підрізали, можна на два тижні.
Ага. Ну, все одно, два тижні це теж, да, да.
Все одно хоч щось, бо житло в Лос-Анджелесі дуже дороге, просто.
Ти приїхала з Теннесі в Каліфорнію і, я так розумію, почала тут отримувати бенефіти, відмовилась від тих і почала тут отримувати.
Угу. Угу. Да.
Що це за бенефіти, які суми?
Е, так, ну, мені падає на картку кешем сімсот сім доларів, якщо не помиляюся, і снепи — це на їжу, десь там двісті, по-моєму, там, чи двісті чотири, типу такого. Дають ще медичну страховку, але, <laughs> якщо чесно, я ні в, ні в одному, ні в другому штаті її не бачила, я навіть не знаю, може вона мені десь там при...
Угу. Ну, дай Бог, щоб вона тобі не знадобилася.
<laughs> прийшла, да.
<laughs> Да-да-да.
Тьфу. От, що ще? Насправді, що класно по ю фор ю, коли ти знаходишся тут саме по цій програмі, волонтери дуже активно допомагають. В мене просто є кейс-менеджер, типу свій, який мені там розповідає інформаційно будь-яку інформацію, допомагає, якщо мені потрібно.
Клас. Це американець чи українці?
Це укра... американка, американка, от це сі дабл ю ес, що я казала.
Американка, ага. Ага.
Також в мене є своя фінансова консультантка, і мені дали вісім коуч-сесій з фінансової грамотності, заточені тільки під мене.
Ого.
У нас one-to-one зум-мітинги, да, я приношу свої запитання, ми повністю розбираємо бюджет, там, яким я хочу жити, який в мене є наразі, на який мені треба річний дохід виходити.
Мітинги, ага.
В них є навіть в якісь програми, про які, ну, ти не будеш просто про них знати, це знають точечні спеці, спеціалісти, які, наприклад, вони такі: так, тобі треба credit score, в нас тут є отакий Happy Mango сайт, на нього заходь, реєструйся, відмічай оце, оце, оце.
Угу.
Коротше, і це програма, ну, це сайт, на якому я повністю зареєструвалася.
Угу.
Цей сайт мені на картку скинув сто доларів, і протягом шести місяців буде там по шістнадцять доларів забирати, забирати, і це, типу, як буде підвищувати мені credit score. Ну, типу, там якась своя система, але я б про це взагалі не дізналася, якби я не займалася з ними.
Угу.
Тут, коли я вже приїхала, в мене була тільки онлайн-зустріч з кейс-менеджеркою, не було жодної зустрічі, типу, вживу, бо вона, ну, в Оранж Каунті це три години їзди звідси.
Угу.
І вона мені інформаційно тільки давала. Я сама мала їздити на усі оформлення, а приїхати в Лос-Анджелесі в соціальний центр – це просто до свидання. Коротше, все, що можна оформляти онлайн, раджу оформляти онлайн.
Угу.
Я оформ... намагалася тут оформлювати все онлайн, я пару разів там була. Ну, це дуже гнітюча атмосфера.
Угу. Там, напевно, кон- контингент не дуже, да?
Да, ну, типу, є люди прям божевільні стоять з тобою в черзі.
Угу.
І І ну, всі там на тебе дивляться і такі: "А що ти тут забула?"
Мгм. Ну, ти нормально виглядаєш, на- наче нормально вдягнена, да, да.
Да, нормально виглядаєш, там, не знаю, є якийсь там у мене одинадцятий айфон ще, але, типу, в них є прямо перед цими соціальними центрами, їм роздають соціальні телефони.
Мгм.
Тобто у них у всіх є якісь телефони, е, от, але вони інші. І, ну, це реально таке, ти думаєш, блін, ну може, ну я ж, в принципі, ну, не такої соціальної складової нашої я це роблю. І потім розумієш, ну, блін, я тільки приїхала, я ще не працюю, не маю професії.
Ну да.
Тут зазвичай, ну, не зазвичай, а, коротше, я знаю такі штуки, що є коли соціальна картка, і коли на неї зараховуються кошти, то ці кошти можуть пропасти з картки, і ти нічого не докажеш.
Мгм.
Типу, наприклад, можуть вкрасти пароль ті ж самі соціальні робітники, які цю картку видавали.
Ого.
І можуть там, от в нуль нуль тобі прийшли першого числа гроші, а на шосту ранку їх уже немає. От, і тому нещодавно було перше число, я одразу подзвонила, послухала, що в мене зарахувались кошти, я пішла в дванадцятій ночі в Bank of America знімати ці кошти.
Знімати.
Я там до одного банкомату підходжу, транзакція неактивна. Так до всіх чотирьох транзакція неактивна. І на, на останньому, там поруч зі мною стоїть безхатько в іншому банкоматі зняти цю картку, ну, з цієї картки гроші. І я розумію, ми зараз робимо одну і ту саму річ, просто стою я, <laughs> стоїть безхатько, і в нього не виходить.
Одну і ту.
І потім я дивлюся боковим зором, як він отак от іде просто вальяжно <laughs> до мене в мою сторону, і такий мені англійською каже, що не виходить, типу, зняти з і бі ті картки. Я кажу, не виходить. Він каже, не переживай, типу, завтра з'являться. <laughs> І я така, вау, вау.
А скажи, будь ласка, я знаю, що ти тут знайшла, ти приїхала ненадовго, але за цей час вже встигла попрацювати, причому працювати в сфері, яка тобі подобається.
Мгм.
Я знаю, що ти писала в Україні картини, трішечки нещодавно розпочала, але там а, вже навіть, я так розумію, заробляла на цьому.
Да. Да. Мгм.
І в тебе була мета знайти тут якусь саме творчу роботу, яка тобі подобається, і ти її знайшла. Це дуже круто.
Да.
Як тобі це вдалося?
Я тут просто ходила по галереям, і мені сподобалася одна галерея. В ній був дуже класний колекціонер, який володіє цією галереєю. І ми з ним просто зустрілися випадково в одному з залів. Він почав питати, як це часто буває в смолтоках в Америці, але і ми почали говорити. І в ньому була одна як, отличительна черта, відмінна, одна відмінна риса. Йому було не пофіг на відповіді.
Мгм.
Тобто тут зачасту, тут часто, коли люди вас про щось питають, ви бачите порожній, порожній скляний погляд, далі їм не цікаво, що ви відповідаєте. Він мене підкупив тим, що йому було цікаво, він пам'ятав, Він запитав, з якого я міста, і він запам'ятав слово Харків, і він потім мені що його дуже багато разів повторював.
Угу. Ого.
От, і ми просиділи півгодини в його кабінеті, е, просто розмовляли з нашою спільною подругою, з якою ти нас також познайомила. Е, і за два дні я просто повернулася, я сказала: ви мені дуже сильно сподобалися, в мене зараз є місяць життя, я хочу його обміняти на досвід.
Угу.
І він просто ні секунди не думав, сказав: да-да-да, давай, приходь.
Круто. Я знаю, що він навіть запропонував тобі зарплату.
Приходь. І я,
Якщо не секрет, теж розкажи, поділися інформацією, скільки це.
е, да, я взагалі готова була працювати за нуль, бо я хотіла цей досвід. Е, він мені сказав, типу, ні, я тебе поважаю, ти класна людина, я буду тобі платити, я тобі буду платити сімнадцять доларів на годину.
Ну, мінімалка, по суті.
Е, да, враховуючи, що в мене не було потреби платити оренду і, в принципі, я взагалі нічого не витрачала, то я пропрацювала півтори місяці, півтора місяці і заробила якісь гроші, і вони от в мене зараз в моїй копілочці <laughs> лежать, ждуть, чекають на мій переїзд.
Угу. Трішечки вже перейдемо до теми, чому ти вирішила переїхати з Лос-Анджелеса. Я пам'ятаю, що, що я заходжу до тебе в сторіс, і ти там викладаєш, де ти там щось знімала, і бац, за вікном стріляли.
Да, да, я записувала кружечок в Телеграмі, і ну, просто в якийсь момент почалася перестрілка за вікном. Я до останнього не хотіла в це вірити, і вона продовжилася, просто <laughs> збила цей кружечок і думаю, ну, ну, а я не знаю, що робити. Ну, я вдома, я на третьому поверсі, я думаю, скоріш за все, сюди не достріляють. Думаю, кудись виходити, це дуже тупо. Дзвонити в поліцію, в мене немає такого досвіду. Я думаю, що, ну, в людей, які тут живуть, вони можуть це, це зробити. Е, я нічого не зробила, я не знаю, правильно це чи ні, е, але якось, ну, я просто це пропустила за декілька днів біля, <laughs> ну, на, на цьому ж перехресті, біля мого будинку літав гелікоптер поліцейський, було купа машин, і, ну, скоріше за все, цих людей якраз і арештовували. З того, що ще не сподобалося, реально, люди, якщо вам говорять про мінуси місця, от в першу чергу сприймайте їх, бо хороше ви віднайдете і так, а до мінусів треба бути прямо готовим. Всі твої відео, що ти знімала, що ти розказувала, я прям вчора спеціально передивилася, я така, а, да, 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 це правда, це правда, ну, мене попереджали, все, я все знала. <laughs> Ще Христина мене щас, sorry, я знаю, що ти вийшла з кадру, Христина мене дуже сильно адаптувала і соціалізувала в цьому місті, реально, я тобі дуже, я тобі дуже вдячна, бо ти мені дала дуже потужний буст.
Нема за що. Ой, ой. Та ладно, ну все, все. Дуже була рада.
Коротше, якщо вам потрібна якась порада з соціалізації, просто пишіть людям, яких ви хоч колись знали, і просто зустрічайтеся і розмовляйте. От, спілкуйтеся, це дуже сильно працює. Коротше, мій найголовніший мінус, я б могла, в принципі, з усім справитися, мені не підходить побут цього міста. Я навіть би не сказала, що тут є вайб міста, це прям реально дуже велика, прикольна деревня. Тобто Знайти роботу, асимілюватися, там, заробити грошей, заплатити за оренду, бла-бла-бла. Все це на easy можна було би зробити, але треба розуміти, для чого. Я просто не знайшла для себе відповіді, для чого. В мене немає водійських прав, е, і мені треба осво- освоювати цей skill. Е, да, звісно, мене попереджали про це, звісно, я це розумію. Я їхала сюди там <laughs> не назавжди і, е, ну, коротше, е, і це реально дуже потужний аргумент, е, бо і, да, без автівки, тим паче, що я одна, і це ще ускладнює, ще ускладнює задачу.
То без автівки тут складно, да?
От, і мені треба місто, в якому можна буде вільно пересуватися, бо зараз в мене, в принципі, дуже обмежене коло пересування, бо я не хочу користуватися міським транспортом, він жахливий.
Ти користувалася, да? Я розкажу про свій досвід.
Е, я користувалася, я в самій першій поїздці я вийшла просто, ну, я сіла в самий кінець, просто щоб до мене ніхто не дійшов. До мене дійшов безхатько, він сів прямо переді мною, він був дуже такий, знаєш, рухливий, дуже дивний. І я <laughs> згадала цей м, серіал «Друзі», там, де Фібі розповідає, що в Нью-Йорку там в перший тиждень її життя їй, їй на неї плюнув безхатько. Я думаю, боже, я так не хочу цього досвіду. Я дуже його не хочу. <laughs> Боже. Типу, там такий сморід, там настільки сперте повітря, що його можна різати ножем. Реально. І там більше безхатьків, це типу як, як їх дім, не знаю. І ти не можеш ні присісти, і боїшся, ну, я реально боялася там дихати, бо ну, ти не знаєш, що ти можеш підхопити.
Жесть. Ти вирішила в Нью-Йорк. Зараз тебе зразу запитаю, але в Нью-Йорку теж безхатьки, і в Нью-Йорку мені казали теж, типу, метро — це не, не дуже приємна картина. Ти ж там була.
Я вже була в Нью-Йорку, е, мені там сподобалося <laughs> метро.
Чи там, м-, м-, там пахне, але не так пахне, як тут.
Е, ні, там абсолютно нормальне метро. Ну, в плані, воно не таке чисте і безпечне, як у нас.
Мгм.
Ну, типу, там реально і я бачила щурів. А, і в деяких частину Бру-, частинах Брукліну мені було, звісно, небезпечно, але поближче там до центру, де до того, коротше, треба жити так, щоб поки ти їдеш додому, люди не встигли сильно багато людей не встигло вийти з потягу.
Мгм.
От. <laughs> Це те, що я зрозуміла, бо чим далі їдеш, ну, там далі вже дивно.
Цікаво. Ага.
Тобто мій вообще перший досвід приїзду в Америку, мене зустрів приятель приятеля, американець в аеропорті, посадив на метро, приїхав до певної станції, далі сказав, типу, вже перша година ночі, мені треба завтра на роботу, тобі треба доїхати до цієї станції. Значить, я залишилася в потязі сама, з валізами, з кешем своїм, який я привезла. Я дивлюся, там спить безхатько, тут заходить такий shady Afro-American guy.
І я така, так, ну я очевидна мішень, ну просто далі не ходити не треба.
Мгм.
Було страшно, да.
Стрьомно, да.
Тому, в принципі, я вже більш-менш знайома саме з цим місто, містом. В мене, на відміну від приїзду в ел ей, в, по приїзді в Нью-Йорк у мене вже є план, у мене вже є свій бюджет, я вже розумію, як все розраховувати. Це місто-місто, прям він мені з, з усіх місць, де я була тут на даний момент, він мені найбільш подібний на Київ. Це, звісно, трохи, ну, може, дивно порівнювати, але в мене було відчуття, що ніби картинка змінилася, а вайб, він залишився, відчуття міста, воно залишилося. Мені дуже сподобалися музеї, я людина дуже творча, я не можу без, ну, взагалі без картин, без сучасного мистецтва, без стародавнього, взагалі без будь-якого.
Мгм.
І коли я зрозуміла, що там я біля Метрополітену, що я біля музею сучасного мистецтва, біля Гугенхайму, я просто там за день по два музеї ходила, освоювала для себе. А, поки що жодне місто тут мені ще такого не дало.
Мгм.
І це реально, ну, я вперше в житті в музеї плакала, бо я бачила Веласкеса, Караваджо, я бачила Хоппера, і, ну, таких картин я ще не бачила ніде, ну, мені жодне місто, місто не могло це запропонувати на даний момент.
Мгм.
От.
З точки зору витрат, я так розумію, ти там була, тут була, то, в принципі, це, напевно, одні й ті ж суми чи більш?
Угу. Мені здається, що да, це прям те на те і вийде, і тобто я розумію, що окей, я буду витрачатись тут, і, і це міс-, не те місто, де я б хотіла залишатись надалі і будувати своє життя. Е, і є місто, в якому я буду робити ті самі витрати, але я там хочу бути.
Мгм, мгм.
Мене з-, згодились захостити люди, я нам-, я планую пробути в них якомога найменше, поки шукатиму, шукатиму довготривале житло. Е, я поки не живу в рожевих мріях і буду шукати кімнату.
Мгм.
Е, і кімнати в Нью-Йорку, ну, в середньому тисяча доларів.
Мгм. Тисяча доларів за кімнату. Це далеко від, там, не знаю, як Манхеттену, чи, чи це десь далеко?
І я вважаю це абсолютно нормально. От як знайдеш?
Як не знаєш? Ага.
Як знайдеш, я зараз дивлюся на сайтах, е, ну, типу, ну, в такому, т-, чим далі від Манхеттену, тим нижче, то може і за сімсот доларів знайти.
А ти, як і я, взагалі була російськомовною українкою, харків'янкою.
Да, да.
Наскільки важливе для тебе оце мовне питання?
Shame on me.
Ти зараз спілкуєшся українською, правильно?
Е, да, я намагаюся спілкуватися виключно українською. В мене прострілюють русизми, бо не завжди в-, в-, зд-, вдається згадати певне слово, особливо коли вже говориш швидше. Але, ну, я вважаю, що я роблю великі успіхи, бо я говорю швидко, я можу виразити думку без всяких ебене.
У тебе красива українська.
<laughs> Дякую, дякую.
<laughs>
В тебе також дуже красиво. Тим паче, що ми навчалися на україн-, ну, на філології в Каразіна.
Ну да, в принципі.
<laughs> Да.
<laughs> Нам було б соромно.
Я повидаляла з плейлиста всі, всіх російськомовних, ем, виконавців.
Виконавці. Угу.
Е, в мене були ті, прям, ну, ну, дуже улю-, дуже улюблені, прям, е, ті, які після початку повномасштабного виступали за Україну, відмовилися повністю від кар'єри, там з дітьми повиїжджали, вони не знають, як їм жити тепер, але sorry, деякі люди з України, дуже багато, вже в принципі не можуть жити.
Угу.
Тому видалити, забути і наповнити той же плейлист і життя Україну, українською мовою, українськими виконавцями. Тим паче, що наша культура набагато багатша.
І ще одне питання. Чи зустрічала ти тут українців з розряду «Какая разниця»?
А, що мене дуже сильно розчарувало за кордоном, бо, ну, я рік провела в Україні, е, в мене сформувалася дуже потужна інформаційна бульбашка, де всі проукраїнські. За кордоном я бачила випадки, коли люди з Маріуполя і Херсона дивляться руський стендапчик під вечерю. А, я бачила, а какая разниця. Я була на Майдані в свій час. Я їздила з Харкова, коли Жадан збирав волонтерські кошти, типу, щоб відправляти буси з Харкова на Майдан, я туди їздила. Зараз найпотужніший момент, щоб включитися, бо те, що з нами відбувається, дуже важливо, можна сказати, не проїб. Бо колись ми теж здобули незалежність, а потім що?
Ну, да.
А потім те, що є зараз.
І останнє до тебе таке питання. Перше, що зробиш після перемоги?
Е, ну, я думаю про це, як те, що я буду робити конкретно в цю секунду. Я розплачуся від щастя, це стовідсотково, і буду писати, дзвонити в Україну. Бо мені здається, я буду не в Україні в цей момент, і мені буде дуже шкода, бо я думаю, що під час перемоги в Україні буде просто фієрія, всі будуть бігати на вулицях з прапорами, кричати, це ж комендантської може вже й не бути, і це буде прям величезне-величезне свято, і мені б дуже хотілося відчути цю атмосферу, бо я була, бо я бачила кадри з Херсону, ну, я тоді плакала просто через екран, бо я це бачила.
Угу. Коли звільнили Херсон, да.
Да, то...
Тому залишається сподіватися, що це буде якомога скоріше. Дякую тобі за інтерв'ю, удачі тобі у Нью-Йорку.
Дякую, що покликала, дякую.
Давай обнімемось. Друзі, дякую за перегляд. Не забуваємо донатити на зе ес у, тому що це основне, тому що це наша з вами спільна задача наближувати нашу перемогу. Тому донатимо на зе ес у, підписуємось на канал, <laughs> ставимо вподобайки, пишемо коменти і усім бувай!
Пока. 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 Бляха-муха. Що це таке?
Та нормально, нормально.
Що це? Пу-пу-пу-пу-пу.